Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння предметів за висотою, орієнтування в часі. Давайте виконаємо з вами психогімнастику, яка називається «Повітряна кулька». Давайте уявимо, дітки, що ми з вами будемо надувати повітряну кульку. Візьмемо кульку, піднесемо її до ротика та, роздуваючи щоки, надуваємо її. Подивіться, яка ваша кулька стала велика. Ви уявили, малята? Я теж уявила. А тепер покажіть свої кульки один одному. Якої вони у вас величини? Ось такі у нас кульки. Молодці!
Тут ми бачимо наших вже знайомих друзів – ведмедика та їжачка. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий, і просять нас допомогти їм. Дітки, допоможемо? Так, звичайно, допоможемо. Для цього треба прикласти один предмет до одного, і тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто вищий з друзів? Правильно, це ведмедик. А хто нижчий? Їжачок. Вірно. Нас також просять допомогти хто, дітки? Лисичка та зайчик. Що треба зробити? Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно, лисичка, а нижчий – зайчик. Молодці! А ще нас просять друзі собачка та котик. Ми з вами що робимо? Прикладаємо котика до собачки. Дітки, хто вищий? Правильно, собачка вищий, а котик нижчий. Молодці! А тут у нас ведмедик та півник. Що треба зробити, дітки, щоб визначити? Правильно, прикласти. Тож вищий – ведмедик, а нижчий – півник.
А також нас просять допомогти друзі вовчик та мишка. Яким способом будемо перевіряти? Прикладанням, вірно. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, вовчик, а нижчий – мишка. Молодці! Запрошую вас пограти у гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас тут є два будиночка. Скажіть, будь ласка, дітки, який із них вищий, а який нижчий? Як можемо визначити? Способом прикладання. Ми прикладаємо будиночок білого кольору до будиночка червоного кольору і побачили, що вищий у нас будиночок червоного кольору, а нижчий білого кольору. Вірно. Перед нами наші друзі – ведмедик та їжачок. До якого будиночка ми поселимо з вами ведмедика? До вищого чи нижчого? Так, до вищого, а їжачка до нижчого. Добре. А друзів зайчика і лисичку у які будиночки будемо розселяти? Лисичку до якого? До вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а зайчика до нижчого. Правильно. А собачку з котиком? Собачку до вищого, а котика до нижчого, вірно. А тут у нас ведмідь із півничком. Дітки, ведмідь піде до якого будиночка? Вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а півник до нижчого. Молодці! І ще також вовчик та мишенятко. Вовчик піде до вищого будиночка, а мишенятко до нижчого.
Правильно. Ось подивіться, наші звірятка тепер будуть жити у цих будиночках. Давайте скажемо, які звірятка живуть у вищому будиночку. Ведмедик, вовчик, лисичка, собачка та ведмідь. А у нижчому півник, котик, зайчик, мишенятко та їжачок. Молодці! Пропоную пограти у дидактичну гру «День-ніч». Ми з вами вже казали, що доба поділяється на день та ніч. У нас тут вони зображені як картиночки. День зображений у вигляді сонечка, а ніч у вигляді темного неба із місяцем. Правила гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки. Ну, на картинках буде якась дія. Вам необхідно буде визначити, коли це відбувається – вдень або вночі. Готові? Тож починаємо. Що ми бачимо на картинці? Вірно, хлопчик спить. Це буває вдень чи вночі? Правильно, вночі. А тут що відбувається на картинці? Так, діти граються. Це буває вдень чи вночі? Так, вдень.
Дітки, давайте з вами трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку. Виростем великими, яблук нарвемо. В кошики великі, ми їх складемо. Дітки, то через що посперечалися їжачок та ведмедик? Хто з них виявився вищий, а хто нижчий? Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей, мої розумники!